Вітаю, дивіться, знаходжусь в Карпатах, будуємо комерційну нерухомість, приватні будинки тощо. За моєю спиною будинок з газоблоку. Вартість: фундамент, коробка, дах, фасад, вікна, двері вхідні без внутрішнього ремонту, метр квадратний коштує в межах 30 тисяч гривень. Ну, це орієнтовна вартість, це залежить від рельєфу, типу фундамента, оздоблення тощо. Зараз вам покажу, як вони виглядають в Карпатах будинки з газоблоку, що може входити і як це може виглядати. Дивіться, такий будиночок. Отак він виглядає з цієї сторони. Біля кожного є, може бути таке оздоблення фасаду. Отака тераса, полімерна дошка. Тераса з виглядом на Карпати, гори. Ось дивіться як. Басейни, тераси з мангалом, фронтон так виглядає, метал, дерево, плитка в поєднанні. Дуже чудовий вигляд. У нас зараз сніжить. Ось так це все круто виглядає і можна насолоджуватись краєвидом, лісом. Подивіться, як ліс поряд сніжить. Отакий будиночок. Це топові продукти ми можемо вам запропонувати за адекватні кошти. З ділянкою під ключ, з переведенням під забудову. Дивіться, от як гарно. Басейн, будинок, вийшли, покупалися, полежали там. Тут поряд смереки. Може, камера всього не передає, але тут дуже цікаво, затишно і комфортно, дуже спокійно. Тому звертайтесь, купуйте ділянки, ми вам побудуємо в Карпатах. Звертайтесь, до зустрічі.